Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Що відбувається на Донеччині, які загрози нині для Часового Яру? Поговоримо про це на початку цієї ефірної години. Також йтиметься про мінну безпеку, зокрема про реабілітацію від травм, отриманих від контакту із вибухонебезпечними предметами. Розпочнемо ми із війни. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Знаєте, хотіла поговорити з вами про Донеччину, а також про Харківщину, що там відбувається, і обов'язково звернемося до цього питання. Але от направду така хороша новина сьогодні е, з тамтого світу пролунала із Російської Федерації. Там затримали замначальника Генштабу Збройних сил Вадим Шамарін, так звуть цю людину. Писали про це російські ЗМІ. Скажіть, а про що це може свідчити? Хто такий Шамарін і взагалі що в них там відбувається?
Ну, другий пішов, як то кажуть.
Угу.
Перший був Шойгу, його заступник, і Шойгу був переміщений. Ну, чи це може не синекура, це може якась серйозна посада в Раді безпеки Російської Федерації, хоча хто зна. Ну, зараз пішли вже під Герасимова, тобто керівник, начальник Генерального штабу росіян. Це людина, яка саме безпосередньо планує бойові дії. Ну, ми ж розуміємо, що Міністерство оборони, воно е, має забезпечувати всім необхідним армію, це їхні такі менеджерські функції, а вже Генеральний штаб планує бойові дії. Ну, спочатку, як то кажуть, біля Шойгу щось таке вибухнуло, зараз біля Герасимова. Ну, про що це свідчить? Швидше за все, про те, що буде мінятися військово-політична еліта потрошечку в Російській Федерації. Це притаманно взагалі росіянам так робити. Ну, навіть якщо люди були і добрі, і гарно виконували свої обов'язки, росіяни все одно будуть їх замінювати, показуючи тим, що немає якихось людей недоторканних, і що недоторканний є тільки один цар, фюрер чи президент, як там у них правильно його Путіна називати, а всі, всі інші люди – це челядь, яка має виконувати всі накази. І якщо щось не сподобалось, ну, їхнього Путіна, якщо щось не сподобалось, він може в будь-яку людину поміняти на іншу, щоб всі тримали себе в напрузі, щоб всі боялися, і шаг вліво, шаг вправо, як там у них це, <clears throat> це все, значить, все погано. Ну, тому це сталінські методи, і для Путіна Сталін це був ефективний менеджер, я думаю, що багато чого він в нього хоче прийняти і приймає. Ну, про що це свідчить? Ну, чим більше буде нестабільності всередині російських еліт, ну, тим краще буде нам. Тут, тут, знаєте, не можу сказати, що треба підтримати, але ви правильно зробили наголос, що це для нас позитивна новина.
Угу. А це трохи паніка-паніка з їхнього боку, чи традиційно все під контролем? Це якось позначиться на ситуації на фронті?
Ну, це, я думаю, що паніки там якоїсь особливої немає. Вони, ще раз, це, це просто намагання показати, хто, хто, як то кажуть, в домі хазяїн у них, та, і щоб всі просто ми боялися щось даже спробувати зробити поза тими повноваженнями чи поза тими забаганками, які, які є в їхнього, ну, які є в Путіна.
Хто в домі господар? Ага.
Тому тут, ну, ви знаєте, це російська система, вона так працює, і тут треба констатувати, що нічого такого особливого нового ми не побачили.
Угу.
Це вже, як то кажуть, як казав наш третій президент, це вже було. Друге, бачите.
Щоб усі боялися, щоб не насміхалися. <laughs> Знаємо ми таку пісеньку, Вовк її, здається, здається, співав у Капітошці. Ну що ж, до фронту ближче, Донеччина, Часів Яр, Діпстейт, аналітики пишуть про те, що росіяни просунулися біля Часового Яру, а також у Кліщі, у Кліщіївці і у Красногорівці. Скажіть, який характер мають ці просування ворога зараз і на загал, що розуміємо про ситуацію на Донеччині зараз?
Ну, ми зосереджувалися останнім часом саме на Харківському напрямку, не тому, що він, ну, він важливий, звісно, але ми, ну, не можна сказати, що забули.
Угу.
Це була нова, нова ділянка фронту, нові бойові дії, тому ми, звісно, дуже прискіпливо за цим слідкували і аналізували переважно те, що відбувається саме на тому напрямку. Ну, ми не забули, але бої продовжуються, в тому числі в Часовому Ярі, на Бахмутському напрямку, які, яка мета у росіян, то вона не змінилася. По-перше, вони хотіли захопити цей Часів Яр ще до дев'ятого травня, це в них не вийшло. А для чого їм взагалі туди рухатись в цьому напрямку? Це, це спроба вийти до Константиновки, це якраз залізничний хаб, ця залізниця, яку ми теж активно використовуємо. Багато хто пам'ятає, ходив навіть Інтерсіті Київ, ну, в тому числі Київ-Константиновка. І прагнення туди потрапити в них, звісно, є. І вони будуть намагатися просунутися настільки, наскільки їм буде дозволяти наша Збройна сила. Тут, а те, що вони посилились, ну так про це ж казала і головне управління розвідки наше, і Верховний головнокомандуючий, і взагалі всі люди, які дотичні до війни, вони казали, і за кордоном в тому числі, що кінець травня, червень, липень – це буде максимальна активізація російських бойових дій на лінії фронту, тому що вони накопичили <clears throat> відповідну кількість живої сили та техніки, тому будуть намагатися просуватися, де тільки їм це буде вдаватися.
Як на загал тоді оцінити ситуацію на українських фронтах, бо Інститут вивчення війни пише про те, що Збройні сили України відвоювали окремі позиції Вовчанської на околицях Часового Яру, а окупанти просуваються у Донецькій і Запорізькій областях. І ще на свіжий звіт від американців я дивлюся, пишуть, що поступово повзуче просування російських військ в Україні, яке стало наслідком затримок західної допомоги, може тривати нескінченно довго, якщо Російська Федерація зберігатиме ініціативу на полі бою. От що ви думаєте про таку перспективу?
Ну, це і є те, що називається важка ситуація на лінії фронту.
Угу.
Просування невеликі, звісно, будуть. Ну, під час будь-яких війн за <laughs> декілька тисяч років армія, яка наступає, вона де-не-де просувається. Такого, щоб армія ніде не просунулася, такого, що в історії війн не було. Тому правильно каже Інститут дослідження війни, що де-не-де вони зможуть просуватися, але тут питання вже від нас залежить, на де саме, на яких рубежах, на яких фортифікаціях ми зможемо їх зупинити і не давати просунутися далі. Ну, тут чи, чи зможуть? Ну, сили в них вистачає. Там більше півмільйона вже зосереджено, і вони хочуть додати ще приблизно стільки ж. Це дуже велика, дуже велика орда. І нам для того, щоб її зупиняти, ну, крім е, зброї, ну, давайте, тут три складових. Тут все, ну, не можна казати, дуже, дуже небезпечно, е, коли люди кажуть, що все просто, тут е, це люди небезпечні по великому рахунку. Все непросто, але тут є, вочевидь, три складових. Перша складова – це, звісно, зброя, яку нам мали надавати наші партнери, зброя та фінанси, щоб ми могли, ну, це перша частина. Друга – це фортифікації, які ми мали побудувати. І третя – це люди, які мали би тримати оборону, тобто мобілізація. Своє домашнє завдання наші партнери виконали з запізненням, не так, як треба було, ну, виконали. Тепер наше домашнє завдання – це люди і люди фортифікації. Як кажуть військові, у нас неповний комплект тих підрозділів, які ведуть бойові дії. Там не хочу назвати ці цифри, бо вони не можуть бути повністю точними, бо це є по великому рахунку військова таємниця, всі припущення, ну, в якомусь підрозділі там невелика кількість залишилась, в якомусь більше.
Угу.
Але те, що це точно не повний комплект згідно штатного розкладу в наших підрозділах, це, це факти, які визнають наше військово-політичне керівництво. Тобто це факти, ну це факти. Подобаються вони чи ні, факт це є факт.
Сумщина, ще один напрямок на кордоні з Україною, де ми уважно спостерігаємо, що там відбувається. Держприкордонслужба зараз звітує, що Росія там дійсно зосереджує певні сили, недостатньо їх для удару стратегічного рівня, однак не можна виключати, що ворог не спробує активізувати свої дії, як це на Харківщині зараз відбувається. А от скажіть, будь ласка, чи дійсно можна порівнювати кількість сил, які були зосереджені перед отим так званим наступом на Харківщині росіян і тим, що зараз на Сумському напрямку відбувається, і на загал, що про Сумщину розуміємо зараз?
Ну, там такі самі ознаки, як було на Харківщині, хоча багато хто казав, що ніхто там нічого не збирається робити, це невелика кількість, ну, і такою кількістю неможливо, ну, зараз я про Харківщину, такою кількістю неможливо атакувати місто Харків. Ну, це прав, правильно, такою кількістю неможливо атакувати місто, не було можливо Атакувати, захопити місто, там на поштатки десь одна дивізія, ну там вісімнадцята дивізія була, там ще була сто тридцять восьма бригада, там африканський цей корпус, але до сорока тисяч людей там нараховувалося, і, звісно, такою кількістю захопити велике місто неможливо. Але після цього ще ми зробили висновок, що якщо вони нема сил і засобів захопити місто, то вони взагалі нічого не будуть робити. Тобто сорок тисяч там буде просто гуляти, гриби збирати. Ну, дурня така повна. Звісно, вони зробили те, що вони зробили. Створили два плацдарми, з яких цілком можливо буде спроба просуватися далі. Те саме вони, ті самі дії, які були предтечі, яка була на Харківщині, те саме зараз ми бачимо на Сумщині. Швидше за все так, вони концентрують там сили, швидше за все вони спробують зробити такі самі плацдарми для просування в, в бік Сум, це, це теж велике місто, або спробують по всій ділянці фронту, там п'ятсот шістдесят кілометрів ділянка між кордон Сумщини з Російською Федерацією, можуть бути точкові удари по всій, по всіх цих півтисячі кілометрів для того, щоб розтягнути нашу оборону. Або, ну, там інших варіантів немає. Або по всій ширині, або зосередитися, зосередитися на ділянках, ну, десь навколо Сум, щоб під, під, підтягнути свої війська на відстань е, точного артилерійського пострілу зі ствольної артилерії, щоб тримати під вогневим контролем е, місто е, Суми, як вони збираються це зробити з містом Харкова.
Угу.
Тому, що вони там будуть робити, точно, що Суми вони захоплювати, де вони самі це чудово розуміють. Ну, давайте не вважати їх дурнями такими, що вони невеличкою кількістю людей спробують захопити велике місто. Ні, не будуть вони це, це робити. Але при цьому казати, що вони взагалі нічого робити не будуть, це теж так не мож, не можна казати. Щось вони будуть робити. Або по всій ділянці, або на певних плацдармах бойові дії точно. Бо, знов-таки, якщо б у них були, було все добре з людьми, з військовослужбовцями, вони б не оголошували мобілізацію в Російській Федерації. Для того, щоб вести війну так, як вони ведуть, в той спосіб, як ведуть Росія, не шкодуючи людей, їм не вистачає живої сили. Тому вони мобілізують додатково, мобілізували і мобілізують додатково людей. Тому вважати, що там тридцять-сорок тисяч, десять тисяч туди, десять тисяч сюди, що вони там просто будуть гуляти десь, ну це теж, знаєте, це дуже таке якесь дивне припущення. Ні, вони будуть робити бойові дії, які саме бачимо.
Угу. Угу. Добре, давайте трохи про приємне, а такі новини також є, і ми з них розпочинали, до речі, сьогоднішній ефір. Так от, Генштаб звітує, Сили оборони збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять на Покровському напрямку, а це також Донеччина. Скажіть, будь ласка, чи відомі якісь деталі, за яких умов було збито цей ворожий штурмовик, що із себе представляє оцей Су двадцять п'ять літак? Ну і, власне, це ми бачимо наслідки а, постачання західної зброї в Україні. Саме західною ракетою було, було збито, збито цю машину.
Ну, швидше за все, так. Що, що саме, ну, не повідомляється поки що. Можна припустити, що, ну, це точно, що, ну, не точно, це, це навряд чи був Петріот, це якийсь інший зенітно-ракетний комплекс, або, або може навіть стінгери, тобто е, е, переносний зенітно-ракетний комплекс. Тут питання, де він був збитий саме, на, на територію тимчасово окуповану, на, на, на якій відстані він був збитий. Ну, ця інформація офіційно поки що не, офіційної інформації нема, але коли вона з'явиться, то можна тоді вирахувати, ну дуже просто вирахувати, яким саме зенітно-ракетним комплексом це припустити, він міг бути знищений, бо там є певна дальність, певні можливості. Що це за літак? Ну, штурмовик, звичайно, штурмовик. Літак, який кошмарить і атакує наше, ну, він далеко не залітає, точно, що вглиб нашої території ні, а при, при фронтовій території чи лінії фронту він може атакувати ракетами повітря землі.
Угу. Угу. Хочу також з вами обговорити ті дискусії, які зараз тривають у Сполучених Штатах, чи надавати, чи не надавати можливість України бити американською зброєю по території Російської Федерації, бо кілька важливих заяв прозвучали знову і від Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів. А він заявив, знову таки, знаєте, мені це нагадує «чаю хотите, почему бы и нет, ну, нет так нет». <laughs> Дуже важко зрозуміти, що, на що зараз натякає пан Блінкен, от чесно, тому що тут в Україні, коли він був і говорив про те, що, ну, взагалі-то ми проти, але Україна сама має вирішувати. <laughs> Така історія. Зараз він приблизно таке саме заявив і в одному з комітетів американського конгресу. І дійсно дуже важко зрозуміти, про що говорить Блінкен. Бити чи не бити можна, чи не можна. І пан Джонсон, також конгресмен, добре нам відомий, він заявив, що ну, треба вже таку можливість, напевно, надавати Україні. От прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, республіканці, демократи, <laughs> вони, вони все одно змагаються між собою, тому що незабаром почнуться, ну, вони вже почались по великому рахунку, відбудуться восени цього року президентські вибори, тому тут зараз ініціативу намагаються перехопити республіканці, які блокували нам постачання, ну, не блоку, ну, блокували по великому рахунку постачання нам зброї.
Угу.
Тепер вони кажуть, що треба обов'язково дати дозвіл, щоб можна було атакувати військові об'єкти, російські військові об'єкти на території не тільки тимчасово окупованої України, а й ще Російська Федерація. Ми кажемо не про територію Росії, ніхто не збирається бомбити їхні цивільні міста. Йде розмова про атаку на їхні військові об'єкти чи інфраструктурні, пов'язані з військовими. Тому зараз республіканці кажуть, що це треба робити. Демократи більш обережно кажуть, що ну, ми там по великому рахунку проти, але тут, от як каже міністр закордонних справ Блінкен, що ну, треба вирішити нам. По великому рахунку атакувати ворожі цілі на території ворога Під час агресії на нашу країну, ну, чи на будь-яку іншу країну, країна може, та, яка потерпає від агресії, робити згідно всіх міжнародних законів, правил і традицій ведення війни, і згідно міжнародного права. Тобто тут порушень якогось, якихось кримінальних там злочинів з нашого, з боку будь-якої країни, яка захищається, немає. Ми маємо право це робити. І не можуть навіть така потужна країна, як Сполучені Штати, заборонити нам те, що дозволяється міжнародним правом, поставити свої рішення вище, ніж рішення міжнародного чи міжнародні закони. Такого, ну, так, так в демократичних країнах не буває, і ну, ми це розуміємо.
Угу.
Тому вони можуть нас тільки попросити чи запропонувати це не робити, але все ж таки велика політика і, ну, навряд чи хтось із керівництва Сполучених Штатів, президент чи Держ, чи з Держдепу, чи з міністра оборони, чи Ллойд Остін, чи Блінкен, чи ну хто завгодно, ну навряд чи вони зможуть сказати, що ми даємо вам дозвіл використовувати нашу зброю по території, тим більше фраза Російської Федерації. Вони можуть сказати, ми, звісно, проти, як ви казали, але ну якщо ж треба, ну що ж поробиш? Тут вже мають вирішити Україна. Ми передаємо зброю згідно наших домовленостей, ми на це маємо повне право, тут немає ніяких там червоних ліній, що там розповідають росіяни, хай вони собі на лобі малюють там червоні лінії чи хрести, це їхня проблема.
Угу.
А от давати офіційно, да, ми дозволяємо, це, ну, я думаю, що з політичної точки зору навряд чи таке, таке ми почуємо. А по іншим, по дипломатичним каналам, по закритим каналам, я думаю, такий дозвіл вже або не дійшов, або незабаром надійде.
Тобто, така фраза про те, що використовуйте, як ви вважаєте за потрібне, красивий дипломатичний прийом, який, по суті, <laughs> свідчить про те, що нам, нам таки дозволяють. Папінька не проти.
Ну, просто треба, ми, знаєте, ми всі з вами вже стали трошечки військовими, трошечки ППОшниками, ну і зараз ми маємо стати трошечки дипломатами для того, щоб розуміти і розуміти дипломатичну мову, що це означає. Ну, не буде так просто, як ми там між собою десь там в кав'ярні чи в родині, чи а от такими прямими словами.
Угу.
Ні, там має бути трошечки завуальовано. Ну, так працює дипломатія, нічого тут не поробиш.
Ну, як би там не було, останнє слово, ми так розуміємо, напевно, таки за Джо Байденом. А, і ось публікація New York Times нова, вона проливає світло також на це питання, тому що а, якраз журналісти New York Times пишуть про те, що після поїздки до Києва Ентоні Блінкен, держсекретар, закликає президента Байдена зняти обмеження.
Так, звісно.
Ну, будемо чекати. Можливо, така фраза тепер прозвучить дійсно і від президента Сполучених Штатів, і тоді ми вже точно будемо дуже спокійними, що нам дозволили, таки дозволили використовувати американську зброю по території Російської Федерації. Хоча от такого, такого формулювання ми, напевно, таки не почуємо. Ще цікаво, що президент Зеленський збирається до Франції і також там говоритиме про те, що можливість таку, щоб нам надали збивати російські ракети над Україною. Дуже це важливо, пише про це видання «Політіко». А власне, чому цього досі не дозволили? Так працювали із Ізраїлем. Ізраїлю можна, а нам ні?
Да, це дуже дивна позиція, що чому наші партнери не можуть збивати російські незаконні ракети над нашою територією. Це що російські якісь цивільні літаки, які не мають права, ми не маємо права знищувати. Це ракети, які атакують, летять по нашій країні. Ми можемо просити наших партнерів допомогти нам збивати незаконні цілі, незаконні літальні апарати над нашою, над нашою територією. Тут немає ніяких, знов-таки, ніяких порушень. Які там червоні лінії, хто там в Росії малює, ну слухайте, ну мені це, знаєте, це дратує і продовжує дратувати ще сильніше. Тобто Росія напала на нашу країну, розповідає нам, що ми маємо робити, щоб давати відсіч, що не маємо. Нашим партнерам, Сполученим Штатам розповідає, малює для Сполучених Штатів червоні лінії. Сполучені Штати, у вас є якась самоповага? Хоч що значить вам Росія малює червоні лінії? Тим більше, що ви не порушуєте міжнародне право. Ви дієте згідно міжнародних законів. А Росія каже, якщо ви будете діяти згідно міжнародних законів, то це для нас червона лінія, ми вам ай-яй-яй, ми вам покажемо. Що це таке? Ну, треба, знаєте, ну, я розумію, що дипломатична мова, тільки що ми про це порозмовляли, але тут хочеться просто сказати, да, не пошли би ви куди подалі. З вашої, що, кому ви розповідаєте? Ви хто? Хто ви такі? Пробачте, ну за такий трошечки босяцький сленг, ну просто ну, сил не вистачає це, це слухати. Чи зможуть, чи буде такі домовленості? Я думаю, що ми домовимось, принаймні над західом України збивати ворожі цілі, які, може бути, летять в бік країн-членів НАТО, і вони мають таким чином захищатися. Ну, це має, має бути перший, перший крок. Бо другим кроком має бути дозвіл літакам наших партнерів, американським, англійським, німецьким, атакувати так само повітряні цілі на територію. Ніхто не каже, що їхні літаки мають атакувати якісь об'єкти на території Російської Федерації. Бог з ним, з територією Російської Федерації. А на нашу територію, пригадайте, сто літаків було піднято в повітря, коли була повітряна атака на, на Ізраїль. Чому літаки не можуть? Вони в протиповітряній обороні в, в провідних країнах, ну, в країнах НАТО, вони беруть навантаження до сімдесяти відсотків по знищенню ракет. Тільки тридцять відсотків на засоби наземні засоби зенітно-ракетні комплекси. Чому літаки не можуть? Перший, перший крок – це їхні зенітно-ракетні комплекси з їхньої території, а другий крок, мені здається, це їхні літаки, які будуть збивати не тільки над західом України, а над всією Україною з нашого дозволу ворожі російські цілі, незаконні літальні апарати, які залітають в нашу територію. Тим більше, що вже президент сказав про те, що ми не будемо мати претензій до наших партнерів, якщо, борони Боже, уламки від збитої нашими партнерами ракети не потраплять в якісь цивільні об'єкти. Ми не будемо мати юридичних претензій. Ну, він же це сказав. Ну, це, це важливо, це, це важливий нюанс, бо Ну, в іншому, з юридичної точки зору, поляки збили ракету, а уламки потрапили на якийсь цивільний об'єкт, і ми, ну, юридично маємо право висловлювати претензії. Але ми одразу сказали, що претензій не буде, і це сказав офіційно Верховний Головнокомандувач. Тому ми сподіваємося, що дуже хочеться, щоб шостого, коли буде зустріч по нормандському, ну не нормандському форматі, а по висадці союзників, щоб там відбулись певні зустрічі, ну і не відбулися певні розмови з керівниками країн, які туди приїдуть, для того, щоб посилити нам підтримку, ну, в цій війні.
До речі, досі не з'ясованою до кінця ситуація залишається із ініціативою Німеччини щодо посилення протиповітряної оборони України. Ми пам'ятаємо, із такою ініціативою дійсно нещодавно виступила ця країна. От знову Політіко вже сьогодні зверталася до цього видання, пише про те, що ну якось не дуже активно реагують західні країни на цю ініціативу, і навіть про те, що ініціатива Німеччини провалилася, оскільки інші країни не хочуть віддавати Києву свої П П О. Мені цікаво, чи дійсно це так. Особисто я вважаю, що ні, тому що ну там Румунія, наприклад, вона ще думає і каже, що Вища рада нацоборони має ухвалювати остаточне питання. Ми знаємо також, що до цієї ініціативи приєдналися дуже багато країн, і хтось допомагає напряму П П О, хтось гроші надає, ну тобто просто розподілили це питання. А тоді навіщо такі публікації?
Ну, таблоїд, він жовта преса, вона і жовта преса, тут нічого не поробиш. Вони можуть писати чим завгодно. А з приводу того, що хочу чи не хочу, ну давайте розділяти. Ну, ми так, приходимо дипломати, ми тут вже стали за нашу, за вашу передачу, зараз будемо ставати трошечки ще й політиками. Ми вже розуміємо, що є публічне висловлювання, а є інші канали зв'язку, про які відбуваються домовленості. І зазвичай те, що відбувається, які домовленості відбуваються насправді, як то кажуть, вони не зовсім совпадають з тими, які є офіційно, ну, проголошуються. Ну так побудована політика, тут нічого не поробиш. Тому очікувати, що буде вголос сказано, ну давайте пригадаємо, що Петріот у нас з'явилися в Україні, і ми про це всі дізналися тільки після того, як вони збили перші російські балістичні ракети. А до цього була розмова, що ми очікуємо, що от треба, щоб вони почали працювати, а вони вже були. Ну так робиться, ну на жаль, тим більше під час війни. Тому ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, пересічним громадянам це не подобається, такі рухи, там, дипломатичні, політичні, але, ну, що поробиш, так, так, так побудовано світ в політиці і в дипломатії, вони такі не дуже, ну, не, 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 не можна сказати, що вони брехливі, але от є інформація офіційна, є інформація закрита, і вони відрізняються.
Угу. Угу. Добре, пане Олексію, дуже вам дякую за коментарі сьогодні і завжди. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, спілкувався зі мною. Йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.